Ну що ж, вирушаємо нашу мандрівку до пляжу Balos. Попереду нас чекало 8 кілометрів ґрунтовної дороги з поганим покриттям, яку ми подолали за 35 хвилин. Але всі незручності цієї поїздки повністю компенсували неймовірні краєвиди, що відкривались перед нами, вони справді вражали.
Якщо ви думаєте, що на цьому все, то ви помиляєтеся. Ми лише доїхали до паркінгу, а далі нас чекало ще трохи більше кілометра пішачком кам'янистим гребенем між горами. Ну і ми потопали. Був сильний вітер, але навколо було дуже красиво, ніби на іншій планеті, як на якомусь Марсі.
І ось ми майже на фініші. Попереду фінальна стадія нашої подорожі – сходи, які ведуть аж до самого низу. І ось, власне, цей пляж Balos Beach. Здається, що він так близько, але водночас і так далеко. Нам довелося спускатися цими сходами десь хвилин 15. Скажу чесно, вони не в найкращому стані. І поки ми спускалися, я вже почав думати, як ми будемо підніматися назад. Бо спускатись це одне, а підніматись зовсім інше. Олеся була ось таких босоніжках, і вона каже, що їй було зручно. Я був у в'єтнамках за 5 євро, і коли довелося йти в них по такій дорозі, то задоволення від цього я зовсім не отримав. Тому рекомендація: якщо збираєтесь іти сюди, то краще взуйте кросівки. Олеся так спритно зіскакувала сходинки на сходинку, що виглядала наче справжня місцева коза. До речі, про них, ось і вони. Дивіться на цю риженьку, прям копія Олеся, напевно, така вперта і вредна, як вона.
І ось, нарешті, останні кроки. І ми на Balos Beach. Яху-ху! На пляжу нас зустріли місцеві коліжанки. Вони нас привітали, що ми сюди дістались, і побажали успіхів, адже нам ще доведеться повертатися назад. <laughs> Але на цьому наша подорож не завершилась. Ми вирішили пройти далі через мілку воду, яка вела до невеличкого острівця в цій лагуні. Там було значно менше людей, тож ми попрямували саме туди. По воді не так просто йти, тому ми так помалесенько тіліпали ще десь хвилинок 10.
На жаль, до цього пляжа дорога зовсім нелегка. Йшли через гори. Мало до того, що до тих гір добиралися на велосипедах електричних, хоч повезло, хоч щось добре. А зараз тіліпаємо ще через воду.
Ми добиралися звідси ось сюди, на цей острівець. До речі, ці темніші плями, то там було глибше. І коли Богдан переходив, то в тій зоні вода йому сягала майже по груди. Я ж не була готова занурюватись у одязі так глибоко, тому вирішила обходити це місце.
Ну а це, власне, Олеся в пошуках місця, щоб перейти, де буде наймілкіше, бо вона не хотіла завчасно намочити свою п'яту точку.
І, звісно ж, в мене це вийшло. Хто молодець? Олеся!